Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Погляньте, яка краса весною. Весною спостерігаю, як квітне слива. Неймовірно пахне, неможливо пройти повз. І скільки тут працівників на ній. Запилення, я сподіваюсь, пройде чудово. Тут і пчоли, і шмелі, і вітерець трошки подуває, і погода сприяє такому буйному цвітінню. Дощу немає, заморозків зворотніх, слава Богу, немає. В цьому році зворотні заморозки підвели нас на абрикосах. Але, ну що, будемо смакувати сливами. До речі, це сорт Угорка. Дуже смачний, і просто їх поїсти, і варення варю з них, і слив'янку робимо. Я тут стою, знаєте, як в якомусь цвітковому раю, в котрому ще й пісні співають. Тут аромат, на жаль, камера не передає. Трудяшки, бачите, в об'єктиві одна, але їх тут, навірно, цілий вулик. Дуже багато. Співають пісні, харчуються нектаром. Для них це рай. Отак чудово квітне слива. В цьому році все не встигнеш зробити своєчасно, а тому пропустила обробити їх від, бачите, мох. На гілочках мох. Ну, а, звичайно, на цю пору це вже пізно робити, тому що цвіте, як дерево гарно цвіте, і дуже мені шкода пчол. Ніякі обробки на даний час не робимо, тому що пчоли – це трудяшки, котрі опилюють дерева. І якщо ми хочемо мати урожай, то ми повинні піклуватись не тільки про стан дерева. Ці гілочки, бачите, скільки моху. Тут потрібно було залізним купоросом або мідним пройтись по дереву, Але я сподіваюся, що це не так критично буде для дерева. І в осінь обов'язково оброблю сливу. А на даний час нехай квітне, нехай все запилюється. І я потім з нетерпінням буду чекати часу урожая. А які сливи будуть на цьому дереві, скільки їх буде, мені самій цікаво. І по ітогу я зніму відео і вам покажу, який я буду мати урожай. Нагадую вам, що ви знаходитесь зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а я знаходжусь на дачі. І дата по календарю у нас 21 квітня. Чудова погода і активно квітне слива. Всім бажаю миру, здоров'я, з Великоднем. Вчора, до речі, було свято. І до нових зустрічей!